Хотілося привітати вас з призначенням старшим тренером В О. Розкажіть, як ви дізнались про це призначення, наскільки воно було для вас несподіваним, як відреагували, які були перші емоції?
Дякую. Ця перемога всього нашого клубу, всієї нашої динамівської сім'ї. Я дуже завдячую хлопцям, перш за все, всьому медичному штабу, тренерському штабу, медицинському та адміністративному штабу. Це наша перемога. І це продовження, мабуть, нашої діяльності з Костюком Ігорем Володимировичем, головним тренером. Ця лінія, ця гра, ця перемога наша.
Забили три м'ячі протягом перших кількох хвилин. Чи можна сказати, що, в принципі, ця перемога далась легко і далі ви вже могли діяти більш впевнено?
Хлопці виконали настанову на гру. З перших хвилин матчу була настанова активніше діяти, виконувати свої обов'язки. І тому з великим натхненням хлопці вийшли на матч і виконали настанову нашого тренерського штабу. Тому я завдячую їм, що вони слухають, виконують свої функції на максимум. І в результаті перші три забиті м'ячі – це результат їх дій.
Ви давно працюєте з командою, тобто для хлопців не було складно підлаштовуватись, тому що вимоги ваші і, ну, всі знають, тобто з цим складнощів не виникло?
Ні, всі футболісти у нас професіонали, весь тренерський штаб також всі професіонали, тому всі знають свої обов'язки, це найголовніше – виконувати їх і з кожним днем, з кожним тренуванням, з кожною грою підтверджувати свої обов'язки.
СК «Полтава» займає останнє місце в турнірній таблиці. Чи не було ризику якоїсь, можливо, недоналаштованості або недооцінки суперника?
На кожного суперника налаштовуємося максимально. Ми шануємо кожного суперника, у нас є теоретичний розбір суперника, сильні, слабкі сторони команди суперника, тому недонастрою чи якогось іншого не, не було у нас. Тільки максимальний настрій, тільки максимальний результат, самовіддача з першої до останньої секунди. Хлопці, які виходять на заміну, мають користуватися своїм часом, тому час, який вони проводять на футбольному полі, це їх прогрес, це результат їхнього прогресу.
Розкажіть трошки про ваш тренерський штаб. Залишилось два матчі в, лі... в юнацькій лізі УЄФА і в чемпіонаті. Ви тренер, є тренер воротарів Олександр Мороз. Чи хтось буде вам ще допомагати? Тому що, ну, якби дві людини, це, мабуть, складно буде керувати командою.
На сьогоднішній день наш тренерський тандем і головного тренера першої команди, є підсказки, є напрям, в яку сторону рухатися і як робити. Тому ми робимо разом спільні речі, Спільні дії, які будуть приводити до результату. А хто буде поповнити наш тренерський штаб, ще це в процесі, будуть переговори, будемо розмовляти з претендентами, тому це в ближайшому часі буде. А наразі наступний тур – це чемпіонату і оста-, і остання гра – це юнацька ліга чемпіонів. Тому в цьому тандемі ми готуємося на наступний матч.
Останнє питання, знову, якщо доречно, якщо можете відповісти, ми бачили, що за грою спостерігав Ігор Костюк з трибуни. Чи допомагав він якось готуватися до гри, чи, можливо, брав участь під час гри, якісь підказки робив, можливо, заходив в роздягальню, ну, як він, який зараз стосунок він має до команди?
Ігор Володимирович, у нас гарні стосунки. Ми розмовляли стосовно гри, стосовно стартового складу, стосовно замін, всіх аспектів гри. Тому хлопці також чують головного тренера, його вплив. Вони бачать, що він на трибуні, наглядає за ними, наглядає за грою, тому що у кожного гравця з команди Ю дев'ятнадцять в перспективі є бажання попасти в першу команду, головну команду. І перш за все це треба доводити як в тренувальному процесі, так і використовувати свої ігрові хвилини на свій бік, в свою пользу. І тому головний тренер зацікавлений в цьому, в зростанні гравців Ю дев'ятнадцять, як професійному, так і в особистісній якості, щоб вони як найближчим часом перейшли в першу команду. Тому з головним тренером є постійний діалог, і за кожного гравця він питає, як тренування, його фізичні показники, результати датчиків, результати бігової роботи. Тому всю інформацію передаємо в першу команду, і головний тренер приймає за кожного гравця участь, кого може в тренувальний процес запропонувати і привести на тренування.